Пісеньку. Наступила чор... Наступила чорна хмара, а за не от матіх не нагадаю.
Найшла чорна хмара, а за не вона?
Не. Наступила чорна хмара, за нею сива, чи є в світі така друга, як я нещаслива. Ходю, бродю по садочку, як місяць по лузі, чужі серце все веселе, а моє все в тузі. Розкопайте в степу греблю, нехай, нехай вода лється, не... Розкопайте в степу греблю, нехай вода лється. От зараз забуваюся. Розкопайте, з фатіх не можу нагадати. За... Занехаймо це кохання, нехай воно пропадеться. Ой нас, ой, як тяжко, ой, як важко греблю розкопати, ой, як тяжко, як важко любов занехати. Ой, наставу на ставочку, качечка ночує, не будемо серцю в парі, серце моє чує. Ой, наставу на ставочку, качечка несеться, не будемо серце в парі, так мені здається. Наступила чорна хмара, а за нею сива. Чи є в світі така друга, як я нещаслива? Оце ця пісенька, тільки матіх, бач, забулася і все.
А давай.